Ми подивимося кілька сімейок спеціально для YouTube каналу Beekeeper of Ukraine. Не знаю, як там кадр, як там картинка. Ну, так, зніму рукавиці, буде незручно. Окей. Сьогодні працювати небагато, то можна без рукавиць. Дивіться, є три сім'ї. Всі вони пересаджені 5 днів назад в ці вулики. Ми їм дали по рамочці вощинки. Давайте зараз ми будемо дивитись ці сім'ї і більш за все підставляти ще вощинку. Так. Є. Дивимося, як бджолопакет протягом 5 днів розвинувся. Буду бігати з камерою туди-сюди. Так, дивіться. 5 днів. Ну, я подивив, через то бджілка пішла вниз, дивимося збоку. Багато бджілки, дивимося туди, багато бджілки. Все гуд. Зараз дивимося вощинку, яку вони відтягували. Так, будемо дивитись цю сім'ю, тому я ставлю камеру ось тут. Значить, що у нас тут всередині? Так, рамка, яка є повна меду. Просто рамка повна меду. Ну, у нас іде взяток, зараз акація, тому цілком логічно і реально. Так, далі. Ця вощинка, чи не вощинка, що це у нас було? Це не вощинка. Так, дивимося. Бачу, цей пакет повитягував якісь маточники. Це можуть бути навіть ройові маточники. Ми їх просто поки що зламаємо, тому що ми всіх маток із цих бджолопакетів будемо замінювати. Оскільки, ну, майже всіх, тому що генетика мене в багатьох не влаштовує. Оце один із тих, які ми точно поміняємо. Маточку. Так. А, тут я ставив не вощинку, тут я ставив сушечку. Бачите, сушку вони класно реставрували, скажімо так. І сюди складають мед. Мед складають і все. Засіву маточки я тут не бачу. Безпосередньо самої маточки я тут теж не бачу. Так, рамка з медом виходить. Так, дивимося далі.
Раз. Засів бачу. Маточки поки що не бачу. Маточку теж вже бачу. Ось догуляє матка. Такс. Ну, хай гуляє. І що у нас крайня рамочка? Крайня рамочка теж медово-розплодня. Файно, бджоли нормально. Бджоли дійсно багато. Що ми робимо? Правильно, даємо. Даємо одну рамочку вощинки. Так, здаємо рамочку вощинки. Даємо от сюди. От. Ось так. Раз. Рамочка вощинки. І все. Рухаємося далі. Все. Заставну я тут не використовую. Ложимо нашу плівку. Можна так, можна загнути. Так, задача в мене наростити ці бджолопакети до наступних взятків. Йдемо далі. Пакетики в серединці відкриваємо. Так. Так, бачимо, що одної рамочки, яку я їм поставив, було мало. Бачите? Так, зараз вам покажу. Ось так буває, що бджолопакет зробить от такий от файний витвір мистецтва. Ми це все ламаємо, даємо їм ще вощинку. Так. Так, зганяємо, ламаємо. Бо я їм, видно, сюди цьому ряду давав сушку. Було в мене там з десяток сушечок, які можна було вже використати. Я їх пооддавав. Так, от бачите, який файний. Не засіяний, а залитий медом. Ну і частково почали заливати.
Так. Така жага до роботи мені подобається в бджілок. Так, якби я ще відео не знімав, це було б просто операційно. Раз, раз. Раз, раз. Так, що ми тут маємо? Засіяна рамка. Повністю засіяна розплодом. Файно. Перша рамка з медом. І тут от чи ця сушечка, яку я їм підставляв, чи та. Коротше, все заляте медом. Просто все заляте медом. Хорошо. І ось до я бачу у нас розплод. Бачите? Розплід і мед. Хорошо. Цій сім'ї можна поставити дві рамочки вощини. Якби це не був пакет, а моя сім'я, яка в мене там зимувала була б і так далі. Ці всі роботи робилися б стандартно. Зараз я вам ще покажу сім'ю, з якої я тоді на відео забирав мед. І що з тою сім'єю зараз. Отак, отак. Все. А тут з цими бджолопакетами, поки я тут не вирівняю генетику, така як мені треба, то буде от таке от, що десь одну треба поставити, десь дві треба поставити. Ну, що того бджоляра так само, десь гірші бджоли були, десь кращі, це все нормально. Не буває всіх бджіл хороших і не буває всі бджоли погані. Так, все, готово. Опа. Так, йдемо далі до третьої сімейки. От під такою от гілкою вони в мене. Раз теж бачу, бджоли порозповзалися вже по вулику. І я їм попередній раз вже дав теж дві рамочки. Теж більш за все дві суші. Бо тут аж 6 рамок стоїть, а не 5. І все одно нарости є.
Дивіться. Все одно вони хочуть будувати. Хочуть будувати, будуть будувати. Так. Дивимося, що в нас тут. Тут рамочка з розплодом і мед. Що в нас тут? Мед і, по всій видимості, розплід. Ні, чисто мед. Чисто мед. Медова така рамка. Чого на акацію потрібно ставити суш? Тому що, бачите, ті рамки, які вони могли б використати під мед, точніше під розплід, вони використовують зараз під мед. Тому що на акацію треба суш. Ось до маточка гуляє. Ось до її так добре видно. Ну, ця рамка чуть-чуть засіяна, а трошки з медом. Це теж суш. Ну що ж я вам скажу. То все круто, ставимо їм вощину. Ставимо їм рамочку вощини. Тако раз. Все. І ще сюди один раз прийти, вже буде повний корпус. Тут у нас зараз стоїть 7 рамок. Ще один раз прийти і буде повний корпус. Це ще 5 рамок допакувати для них вощинки в розріз тут можна тільки так. Так. І далі давати магазини вже на мед. Ото вже якась липа в нас буде або гречка. Подивимося. Все, ось так. Так, панство. Далі за цими вуликами ми будемо з вами спостерігати, оскільки треба вам файний контент і дивитись, як ми розвиваємо бджолопакети. Ми будемо тут маточок міняти. Я вам це покажу, як ми це будемо робити, для того, щоб вони розвивались так, як треба нам, а не так, як повезе. Тому підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine, і ми зараз ще підемо подивимося ту сім'ю, з якої ми качали мед. Подивимося, ми тоді забрали мед з садів, Не чекаючи, да, щоб вони донесли повний корпус, але і той мед там був зрілий, знаючи пасічники, знають, що якщо мед не печатаний, но довго в вулику, він все одно буде зрілий. Ну, це таке, це тонкощі, да, які, на жаль, не всі розуміють. Ми йдемо зараз до тої сім'ї, подивимося, що робиться в магазині. Ого, це в нас вітер. Оце хвиля вітру подула. Я вам скажу, з таким вітром меду з акації сильно не буде. Дивимося в магазин. Бджоли дещо поменшало, тому що я з цієї сім'ї забирав розплід на відводки. Так, ця рамочка пуста. Ця рамочка частково з медом. Так, а ця рамочка з медом. Ця рамочка ось з медом, бачите, з акацієвим медом. Ну, бджоли тут мало зверху. Ну, це і логічно. Це максимально логічно. Ось тут, дивіться, вже акацію почали печатати, бачите? Вже ось до зверху є печатка трошки даже. А ось тут, бачу, маточка зайшла в другий корпус. Якийсь трутень тут, а бачите, трошки. Ну нічого. Тоже, бачите, взяток іде, трошки вже й печатають ось до. Тоже трошки тут меду є. Ну таке, небагато. Тут теж, бачите, ось до меду занесли знову. Але як для акації, при нинішніх погодних умовах, що вночі холодно, вдень тепло, то це ще нормально. Ось до майже повна рамка меду. Помаленьку несуть.
Ой-ой-ой. Ця пуста рамка. Ну тут таке щось. Чуть-чуть. Ну що, бджоли знизу багато, треба, щоб піднімалося. Так, сюди ще одну рамочку можна поставити. Давайте ми оці пусті рамки зараз, тако ці більш готові одвинемо, а ці пустенькі тако сюди переставимо. Оп. Хай за ці рамки трошки беруться. Ну, акація в нас ще днів 5 буде цвісти. Якщо буде нормальна погода, то щось може поміняється. В плані, що буде меду більше в цій сім'ї. А що? А ще, якби я не забирав від них розплід для відводків, то в принципі ця сім'я набагато краще впоралася. Но цього цілком достатньо в моєму регіоні на рахунок саме акацієвого взятку. Все, бачите, бджоли зверху мало. Ну, канді в них тут вже чисто як бонус плюс. Все, закриваємо. Як то кажуть, ждемо кращих часів. Так. Все. Ось така, панове, ситуація, і це нормально. Не може такого бути, щоб все завжди було хорошо. Ну і плюс я на ріпак нікуди не їздив, в мене на ріпаку бджоли не стояли. Поруч тут у мене ріпаку теж немає. Все, що я в цьому сезоні качав, поки що це сади. От зараз акацію несуть. На цьому точку ми маємо такий результат, ну тут зовсім інша історія. На іншому точку маємо набагато потужніше, тому що там всі сім'ї робочі. Все, а тут розвиваємося. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ.